Раніше на бульварі Дмитра Вишневецького була лише стара пішохідна ділянка, розповідають тернополяни. Тепер, після масштабної реконструкції, тут облаштували доріжки, які з'єднують бульвар з вулицями Симоненка та Володимира Великого, а також зробили вуличне освітлення.
Ми раді, щиро раді, що маємо. Що було? Ні, ні дороги такої не треба не було. Пустир, можна сказати, був і все. Бо біля школи не було де стати, відкрити е, дзвоник перший, ми всі на купі стояли, то все, а тепер гарно зробили.
Поле було, пустир був, асфальт, не було де дітям бігати, гратися не було. А тепер зробили відповідно, є де покататися на качелях. Як я кажу, наша Аляска перетворюється на маленьку Європу. Ми дуже чекали цього майданчика. Ми тепер дуже щасливі. Дякуємо нашому мерові, що зробив для нас такий дитячий майданчик.
Нам дуже сподобався і фонтанчик, і дитячий майданчик. Ми дуже щасливі, що нам таке побудували.
І фонтани, майданчики, оті доріжки, ну як Європа, чуєте, ми ходимо.
Задоволені, так?
Так, дуже Місцеві задоволені, а особливо вечором пройтися, я конче їх мушу провести, коли світять фонарі.
Місцеві задоволені.
Бо ми ходили недавно до школи водив, там болото, темно, а тепер Європа, одним словом, Європа все.
Справжньою красою бульвару, кажуть місцеві мешканці, став новий фонтан, прикрашений металевими квітами. Також встановили двосекційний дитячий майданчик, великий, спеціальним покриттям та чисельними каруселями.
Мені подобається карусель, гірки і на майданчику дуже весело гратися.
Мені так подобається те, що мій братик може з заохоченням гратися, я можу собі сісти відпочити, а він може гратися, його буде добре видно, за нього можна не так сильно переживати. Також ми з сестрою можемо віддихнути собі чуть-чуть на лавочку. Ми дуже вдячні нашому меру за те, що він нам так, ну, зробив такий майданчик, ну, що мій братик може гратися, і ми всі також.
Мені дуже подобається майданчик, особливо качелі, і ще вночі фонтан, коли я включаю, дуже він світиться гарно. Майданчик дуже красивий.
Облаштування нового бульвару Дмитра Вишневецького обійшлось місту в чотири мільйони гривень. Далі планують реконструювати спортивний майданчик, який розташований поблизу школи номер двадцять вісім.
Сьогодні насправді слово «бульвар Вишневецького» отримало, набуло свого реального змісту, тому що воно наповнило чимось. Є дитячий майданчик, є відпочинкова зона, є освітлення, є фонтан. Взагалі філософія діяльності міської влади має бути таким чином побудована, що місця для відпочинку мають бути не тільки в центральній частині міста, вони повинні бути максимально наближені до місця проживання людей. Тобто кожен житловий район має отримати своє місце відпочинку.